Христос Воскрес! Всі живі. Телевізором казали, що з посту дуже тяжко вийти. А декому взагалі майже нереально. Я радий, що всі живі, здорові. Ще раз вітаю вас з Великднем, який ми зустріли. Знаю, що Франківськ зустрів достойно, а наступне свято — День міста. От, власне, сьогодні про це і поговоримо. Сварити нікого не буду, якось негарно. Ще всіх святковий настрій псувати не буду. Хоча всі протокольні доручення, які давалися, це не означає, що вони знімаються з контролю. Вони все рівно перебуватимуть на контролі. Але сьогодні ми поговоримо про те, як ми будемо готуватися до наступного свята, до дня народження нашого міста. Будь ласка, Мирослав Петрик.
Шановний пане голово, шановні учасники наради, я проінформую про програму святкування Дня міста, яке буде відбуватися основні наші заходи від восьмого травня і до дев'ятнадцятого травня. Так, з восьмого травня у нас є заходи, які організовує управління освіти і науки. Це і виставка дитячих малюнків дитячих шкіл «Я люблю мій Івано-Франківськ», це інтерактивна гра «Таємниці Станіславської фортеці» о чотирнадцятій годині восьмого травня і на дев'яте травня четвертий національний конкурс фотохудожників імені Степана Назаренка. десятого травня відбудуться урочисте відкриття одинадцятого міжнародного фестивалю ковальського мистецтва «Свято ковалів дві тисячі тринадцять».
Е, І теж десятого числа урочисте відкриття шостого фестивалю Христового міста «Вгору серця». Також десятого травня відбудеться облаштування саду сакральних фігур в рамках проведення цього ж таки шостого фестивалю Христового міста «Вгору серця». одинадцятого травня, одинадцятого травня <clears throat> розпочнеться святкування, основний такий день урочистою ходою о десятій тридцять від площі Майдану Івана Франка і до площі Ринок. Урочиста хода, а також мотопробіг байкерів після цієї ходи, там на відстані <clears throat> певні сто-сто п'ятдесят метрів за цією урочистою ходою. А об одинадцятій годині на площі Ринок відбудеться урочисте відкриття святкування Дня міста. І цього ж таки одинадцятого травня на площі Ринок буде відкрито і перший міжнародний фестиваль «Карпатська кулінарна спадщина». А також на Майдані, на Вічовому майдані відбудеться свято, загальноміське дитяче свято <clears throat> «Цвіт талантів Івано-Франківська» і гала-концерт фестивалю конкурсу для неповнолітніх «Я маю право». З п'ятнадцятої до двадцятої години на Вічовому майдані гала-концерт одинадцятого дитячо-юнацького фестивалю «Таланти землі Галицької». Ввечері одинадцятого травня на площі Ринок ну, завершаться якби, заходи цього дня міжнародним дитячим фестивалем мистецтв «Вогні ратуші», де візьмуть участь як і дитячі колективи міста й області, а також із міст-партнерів нашого міста. На,
Мирослав Володимирович, афіша є?
є готові зараз, як при виході, хто буде бажати, ми маємо там і вівторок уже всі ще тиждень тому так.
Вони розклеєні по місту? Розклеєні. То не читайте, не читайте мені афішу, я її теж вмію прочитати.
Ну і ось
Що є проблеми чи питання якісь?
проблем немає, сценарії наші готові, усіх заходів і технічні проблеми вирішені, вже все домовлено, виготовлені.
Значить, мені сценарій по відкриттю в одинадцятій годині і урочистої академії сценарій.
Є. Добре.
В одинадцятій.
Будь ласка.
Можна запитання?
Вам?
Вам можна, так? Да?
Пане Мирославе, десятого числа запланована була презентація першого фільму про Франка, перших двох частин. Чому вона не ввійшла у програму? Це єдине, що місто могло зробити.
Е, Воно є у розпорядженні, але ну, зрозуміти, що до в е, е,
Нема. В афішах нема.
Ну тоді ми дамо доручення Мирославу Володимировичу, оскільки воно в афішах нема, проанонсувати додатково.
самій воно анонсується, тому що є е, Люм'єр же анонсується.
Про- Проанонсуйте.
Я, користуючись нагодою, запрошую всіх на презентацію перших двох частин фільму про Франка в Люм'єрі десятого числа у п'ятницю в чотирнадцятій нуль нуль. Дякую.
Так, всі на кіно. Колись таке було, так? Да? Всі на кіно. Так. Е- <clears throat> у нас, е- що стосується будь-якого святкування, у нас так, е- що ми робимо силами культури, що ми робимо в плані забезпечення людей всім необхідним, я маю на увазі по торгівлі. Іван Васильович, все готово? Все готово. У нас е, при- приїжджають гості, в тому числі іноземні. От зараз Богдан е, Іванович нас проінформує. От, і е, до цього місто готується ще й наведенням порядку. От, тому от три складові в нас є. Тобто е, причепуритися самим, гарно зустріти гостей і е, подати гарну програму. По програмі зрозуміло, як гостей будемо зустрічати теж. Забезпечення громадського порядку, я думаю, буде нормально, тому що годину назад я спілкувався з начальником міліції, він мені доповів, <clears throat> як відбулися великодні свята, жодного тяжкого злочину не відбулося, дякувати Богу за ці дні. От, і тому <clears throat> о десятій годині в мене буде нарада по, з ними по святкуванню вже безпосередньо Дня міста і про вжиття заходів безпеки. Богдан Іванович, проінформуйте нас по Дню міста також зі сторони вашого управління.
Шановна голово, шановні присутні, у нас е, приїжджає делегації, починаючи з десятого числа. Е, Програма є окремо для всіх делегацій, крім того, що є спільні заходи, про які частково розказав Мирослав Володимирович, є для кожної делегації заплановані і окремі заходи. Е, На сьогоднішній день, по крайній мірі на сьогоднішній ранок, е, виявили бажання бути в місті Івано-Франківську чотирнадцять делегацій із міст Литовської Республіки, Латвійської Республіки, Польщі, Росії, Румунії, США, Нідерландів в кількості більше тридцяти чоловік.
Е, Поселення гостей буде в Надії готелю. Ну і, звичайно, за кожну делегацію закріплений працівник, який вже, по- по- починаючи із першого травня, супроводжує цю делегацію, уточняє склад, персональна кількість, е, їх е, приїзд, час приїзду, потрібна, не потрібна машина для того, щоб, якщо прилітають у Львів, їх привезти у Франківськ. Ну і погоджує ті всі індивідуальні програми, з якими будуть кор- якими будуть користуватися е, делегації. В цілому е, проблем ніяких немає. Ті заплановані інформаційні матеріали, які ми е, м, повинні надати нашим гостям при приїзді, вони вже в основному є, ще тільки сьогодні мають е, довести е, диск із нашим туристичним е, довідником. І в цілому ми готові до зустрічі іноземних делегацій.
Дякую. Там узгодили час по, це, по відкриттю Центру польської і європейської культури.
Е, Поки що мені Зіно Ігорович не сказав точно, тому що ми тоді, коли складали програму, воно є включено на дванадцять годин, але він каже, що можливо буде зміна дев'ять тридцять. Ще я з ним розмовляв буквально е, п'ятого числа, він ще мені кінцево не підтвердив, і я думаю, що ми зараз...
Добре, ви після оперативної візьмете список всіх з делегацій, які на сьогоднішній день оновлено інформацію.
Угу.
В дев'ятій годині зайдете до мене. Дякую. Так, і тепер, що стосується підготовки до святкування, у нас основна дієва особа, якщо говорити про наведення порядку, це департамент комунального господарства. І ми послухаємо зараз Юсипіва Володимира Петровича, як ми готуємося, як підготувалися до Великдня, тому що було багато доручень, і як плануємо готуватися до Дня міста. Які проблеми?
Шановний голово, шановні присутні, нашим комунальним підприємством з початку року буду говорити на початку, напевно, про поточний ремонт, а потім перейду до експлуатації. Поточним ремонтом було виконано з двадцятого березня по одинадцяте квітня зроблено холодним асфальтобетоном забивка ям тисяча шістсот метрів квадратних, це порядка сто вісімдесят п'ять тонн. З дванадцятого квітня по двадцять п'яте виконано забивка глибоких ям грубозернистим асфальтобетоном тисяча двісті метрів квадратних, це на чотири сім сантиметрів, це порядка двісті тонн і шістнадцять. З двадцять шостого нуль четвертого по тридцяте виконувався ямковий ремонт. Виконано ямкового ремонту двісті вісімдесят метрів квадратних, це на сорок дев'ять і вісім тонн дрібнозернистого асфальту.
Також е, зроблена підготовка е, вулиці Мазепи, зрізано фрезою дві тисячі шістсот п'ятдесят метрів квадратних, і також вулиця Чорновола зрізана чотириста п'ятдесят метрів квадратних. З середи ну, плануємо перекрити вулицю Мазепи, вести підготовку і планується з четверга до суботи прийняти чотириста тонн дрібнозернистого асфальтобетону, щоб завершити ці участки роботи. Також було виконано роботи без добавки суміші. Це профіліровка дороги на Дем'янів Лаз, також дорога на Т П В. Це в порядка сорок тисяч метрів квадратних. З добавкою інших матеріалів була виконана дорога до дач на дорога Д Б К. Також нашим підприємством виконувались роботи по розмітці тротуарів, цих доріг, пішохідних переходів. Було виконано п'ятсот метрів квадратних переходів. Ці роботи виконувалися вночі. Також поставлено завдання вивести на дамбу Бистриця Солотвинська, Надвірнянська і сторони Пасічної контейнера. Контейнера вивезені. Також вони були за кілька днів наповнені. До свят ми все це вивезли, прибрали. Хоч хочу сказати, що бюджетом кошти на експлуатацію, ремонт дамб, мостів, установку і заміну знаків не виділено на сьогоднішній день. Були підготовлені колесовідбої, помальовані, і виконувалося щоденне прибирання закріплених площ. Особлива увага зверталася, звичайно, на центральну частину міста, і вона буде і звертатися і далі. А вже, як кажуть, інші частини міста, це вже якби в нас хочеться те, щоб там було так, як в центральній частині, але як фінансовий стан, так і, можливо, і технічний стан не дозволяє утримувати за такий короткий час ці участки. Але ми постараємося далі підтягнути цю роботу. Є багато зауважень до нас, є у нас самих багато, як кажуть, до себе. Ми бачимо Скільки ще є недопрацювань, але є і чинники, які, на які ми не можемо повпливати. Це на сьогоднішній день, не можу сказати, що не фінансування, а невчасність фінансування, тому що кожен день виїжджає двадцять-двадцять п'ять одиниць палива, порахуйте, це так просто, що по двадцять літрів дати, якщо грейдер бере шістдесят, як їде нормальну роботу робити. Це є п'ятсот літрів на десять гривень, це п'ять тисяч в день. десять днів п'ятдесят тисяч тільки треба на паливо. І якщо ми з четверга почнемо брати асфальтобетон, чотириста тонн асфальтобетону, це ми зразу будемо боргувати кредитору мінімум півмільйона. Тому невчасність платежів сьогодні нас, нам не дозволяє багато виконувати робіт. Це є проплата за емульсію. Матпатчер міг би вже виконувати роботи по забивці ям, швів і так далі. І, і та ж заробітна плата, і так. Тому я прошу як міського голову, так всіх, хто може повпливати на платежі. Це, звичайно, я не маю там вроді претензій до фінансового відділу, бо знаю, оскільки фінансовий відділ профінансував. Я розумію, що у нас дорогий, дорога столиця, це все регулює, надає дозвола, але нам від того не легше. Ми за кожні недостатки в місті, це йдуть нерви, це йде озлобленість в колективі, різні розмови. Колектив незадоволений, ці люди, які кожен день метуть, яке оце сміття, яке їм не дуже приємно, безкоштовно. Інші просять аванси, а ми не можемо отримати вчасно те, що ми, як кажуть, тяжким трудом заробили. Тому я дуже прошу на це вплинути. А так, ми готові, будемо виконувати роботи, всі, які нам поставлені керівництвом.
Ясно. <clears throat> Значить, ви подумайте, як організувати рух транспорту, коли ви будете перекривати оцю ділянку, зрізану від технікуму фізкультури до Дорошенка. Зрозуміло, що на Дорошенка спускати, а от як з тієї сторони, з виїздом з міста, там де через Городинська, там з ДАІ попрацюєте, як ефективніше.
Ми здаємо там поворот.
От. На Чорновола ви теж зрізали, так?
Так, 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 так.
Біля стадіону там сорок п'ять, так?
Зрізали ми з завтрашнього дня, ведемо підготовку на двох участках і плануємо.
Ну, ви не, не перекрийте два одночасно, одне пере...
Ні, ми не перекриємо. Ми будемо, плануємо.
перекрийте одне і друге буде по колу.
Віктор Андрусович, планується перекрити вулиця Мазепи, тільки з сторони туди можна пустити по Дорошенка рух, тут по Гординського. Поставимо вже, як кажуть, блоки за Садко, якщо хтось вже туди попаде, щоб там міг розвернути.
Що так планується через ДАІ, погодження, все, не так просто тупо завалити.
Ну, нормально, в принципі, перед Садко, да, нормально, там можна роз'їхати.
Да. А, а вулицю Чорновола перекривати не, не будемо, будемо працювати під рухом, бо там ми вирізали картами і будемо там працювати в ручному режимі, а там будемо працювати під асфальтоукладчик.
Ясно. Яка сума сьогодні заборгованості бюджету перед вами? Вікторія Юріївна, наскільки...
шістсот дев'ять тисяч є, є процентовки на шістсот дев'ять тисяч по холодному асфальту, є по експлуатації там порядку около сімсот тисяч, ну, є п'ятсот тисяч передбачені в статутний фонд. Оці всі кошти є профінансовані.
Минулого тижня мільйон триста було, да? Ще додавалося, я так розумію, по експлуатації ще щось було.
Є експлуатація ще там до, до, до семисот.
Володимир Іванович, яка ситуація по казначейству?
Останні платіжки двадцятого, двадцять другого квітня ми коли платили, тоді був платежі були, то в платіжок по ка пе ДРЕО не було. За на двадцять друге квітня платіжок по ка пе ДРЕО у нас тоді не було. Після чого появився тоді статутний фонд, принесли були платіжки. Помаленьку ми їм платили, заплатили були сто тисяч, ми заплатили були минулого тижня, і п'ятдесят тисяч, сто п'ятдесят тисяч минулого тижня ми їм заплатили були. З експлуатації двісті тисяч, яких було, сто п'ятдесят тисяч.
Е, на тридцяте квітня, так? тридцяте квітня було платіжних доручень на мільйон триста чи мільйон двісті, Вікторія Юріївна.
Мільйон триста дев'ятнадцять.
Профінансовано мільйон триста.
Мільйон триста.
Не профінансовано.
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 Ви отримали ці гроші?
Ні, це профінансовано, я зрозумів.
Ну, виділ фінансування.
Це профінансовано на рахунок департаменту комунального
Всього.
Да.
господарства, мільйон триста.
Це до мене, це ще
Так.
Далі
до мене
А вони коли?
департамент комунального господарства повинен віднести платіжки і відповідно тоді далі
далеко, ще до мене ще місяць треба чекати, поки воно прийде.
А департамент відніс платіжки?
казначейство.
Віднесли всі платіжки на даний час.
Ви з якого часу оці мільйон триста з казначейства не виходять в рахунку на ваше підприємство? Володимир Іванович.
Ну кажу, на двадцять друге квітня платіжок по ка пе.
Та не двадцять друге квітня. На що мені двадцять друге квітня? Що мені згадуєте там, на, на, народилися того числа там деякі.
Ну, десять днів.
Значить, я говорю за минулий тиждень.
десять днів.
За минулий тиждень. От тридцятого квітня, наскільки мені доповіли, було мільйон триста дев'ятнадцять, так, Василь Васильович? Не профінансовано. Не профінансовано. Володимир Іванович, я хочу, щоб тут ви і всі присутні зрозуміли. У мене до вас особисто претензій немає. Особисто. Не до вас, не до Смачела. Але я не хочу більше вислуховувати то, що там політика, то, що там хамство, знаєте, в сесійній залі і перед сесійною залою двадцять п'ятого квітня було. Але я не хочу цього вислуховувати, знаєте. Богом духом не винен, розумієте, не я, не Саєвич, не Юсипів Бо роботи ми не можемо зараз повноцінно проводити. Не можемо повноцінно проводити. Тому що казначейство не пропускає платежі. Ви не пропускаєте не то, що поточний ремонт, не пропускаєте експлуатацію, а це є зарплата. Оце є зарплата. Я вважаю, що зарплата, експлуатація – це те ж сама захищена стаття у нього. І в нього ситуація на сьогоднішній день дуже критична. То, що він так м'яко сказав про людей, які там незадоволені. Ви собі можете уявити стан людини, яка мете або ріже і працює на тій техніці, він бігає в борг, пальне бере, і на Великдень зарплату не отримати. На Великдень не отримати зарплату. На особистих тих стосунках випрошували фрезу в оренду, щоб з Львова привезти, щоб порізати ото, що він говорить. Тому що там, біля технікуму фізкультури, ямки латати змісту абсолютно не було ніякого. Так само, як і біля стадіону і біля Сорохтея на вулиці Чорновола. От що ми маємо далі робити? Що, якщо ваше відомство не пропускає платежі? А я вам скажу, що я зроблю. От всіх тих діячів великих, які приходили сюди з металоломом, і разом Микола Іванович з міською радою підемо під казначейство. А чому мають сюди ходити? Мільйон триста в нього сьогодні не профінансовано. Я ще раз кажу, Володимир Іванович, у мене до вас особисто немає ніяких питань. Я навпаки хочу вам подякувати, що ви прислуховувалися, що тих п'ятдесят тисяч пропустили хоч, що ми могли заплатити за ту фрезу і що її все-таки привезли, вивезли. Але коли сьогодні міський бюджет, який не є великий, наші бюджети порівняно з нашими містами-партнерами, про які тут Богдан Іванович розказував, на порядок менше, на порядок менше. В Жешува з населенням сто сімдесят тисяч нашого партнера в одинадцять разів більший бюджет. В одинадцять разів. Так от, ті невеликі кошти, які є, ми ними не маємо права скористатися. Ми ними не маємо права скористатися. Бо в нас загальний коррахунок в державі не грає, і, відповідно, все це, всі дирки затікаються за рахунок місцевих бюджетів. Дисбаланс вирівнюється за рахунок міських бюджетів. Ну так же ж теж не можна.
дев'яносто вісім відсотків доріг Івано в, цей, в Україні відремонтовано. Я їхав вчора з Галича. Вже в Крилосі водії, знаєте, як в Крилосі жартують? <clears throat> Кажуть, що це Крилоські попросили облавтодор не ремонтувати в Крилосі дорогу. Бо там віники продають, конвалії, гриби, знаєте, і щоб водії швидко не проїжджали, хай дна ями лишаються. Це, це дороги просто жах. Да, ми вирівняли ситуацію, але без фінансування. Це, це ж просто як ланцюгова реакція. Він не має грошей на зарплату, люди відмовляються працювати. Він не має грошей для того, щоб заплатити за е, асфальтобетонну суміш. Асфальтний завод не має можливості закупити інертний матеріал. І все. І завтра знов прийдуть тут деякі представники політичних сил, громадських організацій, будуть розказувати, що мер поганий, рада погана, влада погана, всі погані. Ну а ми при чому? Значить, цей тиждень буде показовий. Показовий. На слідуючому тижні у нас буде продовження сесії, Микола. От ми <clears throat> подивимося, як нас будуть фінансувати, і, можливо, зробимо сесійне засідання там під стінами казначейства. Не в образу, Володимир Іванович, ні вам, ні Вірі е, Смачело. Тому що я вас поважаю і дякую за те, що ви дійсно ціною надзусиль, коли треба, десь проштовхуєте ті чи інші платежі. А вам, Володимир Петрович, в цій ситуації, так як і всім нам, мусимо працювати?
Працювати.
Мусимо, а куди ми дінемося? Мусимо. Дякую, сідайте, будь ласка. Так. Соловйов, записку я службово прочитав, значить, забезпечити, забезпечити і під особисту відповідальність всі заходи до Дня Матері, відзначення Дня Матері. Це святий день, його треба відзначати. Михайло Йосифович на контроль візьме. У кого є питання? Нема питань? Зараз ми йдемо, знаєте куди? Не святкувати, а працювати. Так що вдалого тижня і вдалого святкування Дня міста.